Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати.
А за мінімалкою стрибнули й ціни. Уже у першому місяці дві тисячі сімнадцятого року оплату за проїзд у приміських маршрутах підняли на двадцять відсотків. Діватися нікуди, доводиться розкошелюватися.
Дуже подорожчало. І причому ще дуже холодно в маршрутках і дуже часто ламаються.
У нас було двадцять сім, зараз тридцять два. Те ж саме, як було, так і було, нічого не змінилося. Тільки подорожало все.
Ми їздимо у Шпанов. Подорожчали на гривню. Ну, але ж все одно їдемо.
На чотири гривні подорожчало, навіть може й більше. Як в яку сторону? Стараємося менше трохи їздити в Рівне. В Рівному залишаємося на квартирі.
Більшість обурюється, та є і такі, що розуміють. Підприємцям теж треба заробляти на життя.
Їм хочеться жити, і нам хочеться жити, понімаєте, кажуть. Ну, тут треба дивитися того, кажуть, смотря які шофери, які, кажуть, ресурси він вкладає на ці маршрутки, понімаєте, теж ремонтувати треба, все проче.
А от на стихійних ринках, які ніяк не розженуть поліцейські, навіть по понеділкам мерзнуть продавці та продавчині. І хоча ціни ростуть на все, на цих прилавках вони лишаються незмінними.
Не подорожчали. Наоборот, хочуть дешевше в нас купити. В супермаркетах беруть дорожче. А на базарі прийдеш, перебирає, перебирає і дає ще їй дешевше. А в супермаркетах дорожає, а сільське хазяйство загниває.
Не, де ж вони піднялися, ті ціни? Звісно, що не піднялися, а навпаки ще менше. Люди нічого не можуть купити і не можуть нічого продати. В людей нема грошей, що ж.
Підвищення мінімальної заробітної плати, здавалося б, звучить оптимістично. От тільки з різким зростанням цін обіцяні, обіцяні три двісті знецінюються. Чи відчули самі рівняни покращення рівня життя після збільшення мінімалки?
Ну, знаєте, ну, може, трошки й дали, але все одно ціни повиростали і якби тих грошей ще більше не вистачає. Навіть одягнутися, взутися, ну це нереально. На одяг, на взуття, на їжу треба, ну, набагато більше грошей.
Нет, придется затягивать пояса. Вот, я стал на всем экономить. Цены поднялись, а у меня пенсия девятьсот девяносто так и осталась. И сказали: парень, не жди.
Пенсії підняли в, на десять відсотків, ціни, ясно, вони збільшаться не на десять відсотків при підвищенні так званої мінімальної зарплати чи так званого підвищення в два рази.
Індекси інфляції та споживчих цін статисти рахуватимуть лише через кілька місяців. Тоді й стане зрозуміло, наскільки насправді збідніли рівняни від втілення обіцянки прем'єра. Анастасія Бачук, Євген Маринчук. Новини Рівного.